Прокинулась? Лежи тихо і слухай, якщо хочеш, щоб твоє гарненьке личко залишилось неушкодженим. Я фаворитка султана. Тож навіть не думай до нього лізти.
Говори, фаворитко, що це за місце і що тут відбувається?
Це гарем, а ти нова іграшка. Ті, хто подобаються Арсену, потрапляють сюди. Підписують контракт, живуть тут тиждень. Танці, сюрпризи, випробовування. Б'єшся, виживаєш. Перемагаєш, отримаєш гроші, увагу, статус. Програєш, вилітаєш.
А якщо хтось передумає?
Кабальні умови. Контракт – це пастка. Хочеш піти раніше, плати неустойку. А сума як кредит за квартиру. Довго відробляти. Дехто досі тут, вже не по своїй волі.
Я шукаю дівчину Лізу. Білявка, худа, великі очі.
Ха, та дурепа. Думала, що тут платять просто за танці. Коли дізналась, що вляпалась, почала скиглити. Хотіла піти, не знаю, чи вдалося, але я її більше не бачила.